Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Чому Африка багата на корисні копалини? У рельєфі Африки переважають рівнинні області – височини, плато, плоскогір'я. До відома, плато – це підвищена рівнина з плоскою або слабохвилястою поверхнею, відмежована від навколишніх рівнинних просторів уступами. Переважання рівнинних областей у рельєфі Африки обумовлено тим, що в основі материка лежить Африкано-Аравійська платформа. Середня висота материка сімсот п'ятдесят дев'ять метрів, це третє місце після Антарктиди та Євразії. Оскільки в кайнозойську еру відбулося загальне підняття всієї території Африки. Низовини простягнулися тільки вузькими смугами переважно вздовж морських узбереж. Найбільші рівнини розташовані в північній і західній частинах материка. Характерним для Африки є чергування височин з низовинами і плато. У місцях виходу на поверхню кристалічних порід фундаменту здіймаються нагір'я Ахаггар і Тібесті висотою понад три тисячі метрів. Серед високих плато до тисячі метрів лежить заболочена западина Конго. Западина Калахарі так само з усіх боків оточена плоскогір'ям і плато. Відносно невелика площа в Африці зайнята горами, приблизно двадцять три відсотки території материка. Найвищі відмітки має Східноафриканське плоскогір'я. На ньому розташовані згаслі вулкани Кенія і Кіліманджаро. Ці вулканічні гори приурочені до зони східноафриканських розломів. Ефіопське нагір'я з численними згаслими вулканами піднесене на дві-три тисячі метрів. У північно-західній частині материка підносяться гори Атлас, що утворилися на стику двох літосферних плит у місці, де земна кора була зім'ята в складки.
На півдні материка піднімаються невисокі і плосковершинні Капські гори. Зовні вони нагадують перевернуті догори дном чашки. Драконові гори більш високі. Від узбережжя гігантськими уступами вони спускаються до внутрішніх районів материка. Надра Африки багаті на різноманітні корисні копалини. Їх розміщення тісно пов'язане з геологічною будовою материка. Поклади рудних корисних копалин приурочені до стародавнього фундаменту платформи. Зокрема, це стосується золота і таких руд, як залізні, мідні, олов'яні, хромові, марганцеві. Найбільші родовища зосереджені на півдні і сході Африки, у місцях неглибокого залягання фундаменту. Там, зокрема, знаходяться значні поклади золота і міді. До відома, родовище корисних копалин – це накопичення мінеральної речовини на певній площі в земній корі, що утворилось під впливом геологічних процесів. У Центральній Африці, на півночі Замбії і в південній частині Демократичної Республіки Конго розміщений мідний пояс. Протяжність його чотириста п'ятдесят кілометрів, ширина сорок п'ять — сімдесят п'ять кілометрів. Він відомий як район видобутку мідної руди, кобальту і малахіту. За кількістю їх запасів Африка займає відповідно перше і друге місця у світі. Багаті надра материка і на уранові руди – Південна Африка, Намібія. Африка славиться покладами алмазів, дорогоцінних каменів. До відома, Кулінан – це найбільший з існуючих алмазів світу вагою у шістсот двадцять один грам, що знайдений у Південній Африці в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Свою назву він отримав від власника шахти. Ринкова вартість даного алмазу понад два мільярди доларів США. Алмази використовують не тільки для виготовлення дорогих і вишуканих прикрас, але й як неперевершений за своєю твердістю матеріал. В Африці видобувають половину всіх алмазів світу. Їх поклади виявлено на південно-західному узбережжі й центрі материка. Родовища нерудних корисних копалин залягають в осадових породах, потужним чохлом покривають знижені ділянки платформ.
До таких порід в Африці належать кам'яне вугілля, природний газ, нафта, фосфорити тощо. Величезні родовища нафти і природного газу є на півночі Сахари і шельфі Гвінейської затоки. Освоєння покладів фосфоритів, які широко використовують у виробництві добрив, розташовані на півночі материка. До речі, українські фахівці беруть участь у вивченні природи Африки, працюють геологами, медиками, учителями, будівельниками, перекладачами, зв'язківцями в різних регіонах африканського материка.
And put your hands out.
Both.
Both. You have to have both. And
What?
okay.
Yes. So, Your Excellency, you.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чому Африка багата на корисні копалини?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!